Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на ювілеї CFO Club Ukraine. Нам дуже приємно бути тут і нам дуже пощастило зустріти Михайла Колісника, співзасновника, засновника клубу CFO Club Ukraine, клубу фінансових директорів. І ми хочемо взяти у пана Михайла декілька слів стосовно цього заходу, стосовно того, як змінився світ фінансових директорів за ці 10 років, що змінилось, яка перспектива, які надбання маємо на сьогодні.
Ну, ви знаєте, коли ми починали, а це вже було, здається, так давно і є на що оглянутися і що згадати, ми, мабуть, ніколи не очікували, як воно виросте, як воно зміниться, як воно порухається. Дуже приємно, що за той час клуб не просто став набором чи командою людей, чи просто зборами фінансистів. Він насправді набув якоїсь звички, він став осередком культури, він став, будемо так скажемо, етичним середовищем для фінансистів. І все це поволеньки так гарно дуже формувалося. Я, наприклад, тішуся тим, що фінансові директори, котрі раніше були сконцентровані на таких досить приземлених бухгалтерських речах, так, їх цікавило, наприклад, де правильні галочки мають стояти в ПДВ накладній, або якісь такі, ну, дуже корові бухгалтерські речі, зараз стали справжніми стратегістами, інтеграторами бізнесу, які можуть, власне кажучи, попрацювати і в галузі стратегії в даному випадку.
Дуже дякую вам за ці коментарі. Дійсно, хочу погодитись з вами повністю, що клуб фіндиректорів дуже сильно рухає ринок, рухає індустрію, підвищує і свідомість ринку, і те, що відбувається на ньому. І також ви дуже вірно підмітили, що фіндиректори зараз стали справжніми стратегістами. Ми займаємося автоматизаціями бізнесу і також постійно бачимо, як змінюється цей фокус, як змінюється увага. Як ви вважаєте, наскільки автоматизації впливають взагалі на роботу фіндиректора, на його зростання і на його позицію в компанії, на його вагу?
Ви знаєте, ми раніше, мабуть, казали про машини і автоматизацію, про якийсь такий відокремлений машиністичний об'єкт. Так, оце була людина, а оце була машина, і от вона стоїть в стороні, вона програмована і робить то, що скаже людина. Зараз це вже більше, ніж просто допомога фінансовому директорові в бізнесі. Дуже багато програм, вони штучним інтелектом володіють на сьогоднішній момент часу, розпізнають документи фактично, допомагають приймати рішення, підказують, сперечаються. І тому можна казати, що досягненням оцих всіх технологічних фінансових речей Є до певної міри симбіоз фінансового директора і тих систем штучного інтелекту, які на сьогоднішній момент часу є. Тішить, очевидно, що компанії, такі як ваша, ті, котрі займаються ERP, вони є флагманами в тому відношенні, і вони не тільки просто полегшують життя фінансового директора, вони стають його до певної міри альтер-его.
Дякую вам. Нам дуже приємно це чути, і ми також дійсно дуже багато вкладаємося, в тому числі в альтернативне рішення для того, щоб мати змогу замінити російський софт. Ми розвиваємо цей напрямок дуже сильно і вдячні за підтримку, в тому числі і перш за все фінансових директорів, тому що ваша думка важить дуже багато. Дуже дякую вам за це.
Ви на правильному шляху, скажімо так.
Дуже дякую вам і
Я дуже тішуся, що ми маємо можливість з вами співпрацювати.
рада бути тут. Гарного вам заходу. Дуже дякую вам.
Дякую, дякую і вам.
Дякую.
Дякую.